Шановні друзі, ми в Національній спілці журналістів України дуже радіємо відродженню бахмутської газети «Вперед». Ми щиро захоплені пані Світланою Овчаренко, головною редакторкою газети «Вперед», і, відповідно, приємно тримати в руках кольоровий, перший повноколірний такий випуск після повномасштабного вторгнення газети «Вперед». Але, звичайно, головне тут не лише зовнішня краса, а той дух, сила духу, яка є в редакції газети «Вперед» у пані Світлани, є у читачів, є у бахмутян, які вірять у майбутнє свого міста, своєї фортеці. Національна спілка журналістів України прийняла рішення і нагородила спеціальним хрестом громадянських заслуг редакторів, які відроджують друковані медіа для прифронтових територій. І, відповідно, для мене була велика честь сьогодні на велелюдному семінарі вручити цю відзнаку пані Світлані Овчаренко. Вітаю!
Дуже дякую, пане Сергію. Я хочу сказати нашим читачам, що ми оце зробили перший повнокольоровий випуск, і це символічно, ми його випустили до Дня міста, і ми хочемо цим сказати, що хай закінчуються наші сірі, сірі такі дні, і хай буде вже, давайте розмальовувати їх у різні кольори, бо життя триває. Ми повинні бути сильними, повинні готуватися до відродження нашого Бахмуту і повинні жити.
Слава Україні!
Дякую вам. Героям слава!